Привіт! З вами я, Zahar Plays Games, і сьогодні ми будемо грати в The O Town, де треба будувати своє місто і так далі. Зараз це мені місто вже не потрібно, тому я зараз з нього вийду. Це буде повна прокачка, рахуйте, типу я буду з нуля, але в мене буде пара шаблонів. Е, скинути. І тепер заходимо сюди. Розблокувати миттєво. Яке яй. Не вийде. Ну, давайте. Робимо нове місто. Так, щоденний беремо. А тепер починаємо його робити. Спочатку, я думаю, нам треба зробити енергію і воду. Оп-оп і оп. Так, далі я тут зроблю щось типу, не знаю, коротше. Щось типу зроблю. Далі давайте я підключу до іншого міста. Ні-ні-ні, вода. Підключення до сусіда. Далі. Робимо сюди. І тепер ставимо, давайте поставимо житлову зону. Так, пару будинків. Беремо такі житлові зони тут є. І поставимо маленькі будинки. Беремо тут один, тут один і тут один. У нас тепер є пару людей. Давайте далі що, що зробимо. Давайте, напевно, зробимо. Так, давайте я все огляну. Комерційний райончик. Я якраз його тут хотів зробити. Це ставимо. От, тут є пара комерційних райончиків. Сонячні батареї. Угу. Я зовсім забув. Тим будинкам треба енергію. Так, дивимося, доходи максимально. Ага, це виходить до сюди. Беремо, ставимо.
Беремо, ставимо. Зараз я прокладу е- електрику. І все, вона є прокладена. Давайте першу чуть-чуть парк невеликий зробимо. Оп і оп. Щоб ці будинки не закинулись. Далі у нас вже тут їздять машини, але того нам ще недостатньо. Давайте поставимо статую. Давайте тут такий невеликий центр. Врахуйте, буде як місто. Давайте. Давайте візьмемо той шаблон. Ага, цілих нічого потратив я. Зрозумів. Угу. Оглядаємо. Ну, поки що я нічого не знайшов того, що мені потрібно. <clears throat> У мене ізольоване село ще звання. Але нічого, давайте я його по-швидкому прокра... по... прокачаю ще ліпше. Ну, я трохи прокачався, думаю, можна вам вже показати. Тут зробив тепер такий будинок і тут два таких. Далі зробив ще такий. Я також зробив скоросну трасу, яку я ще не закінчив, на жаль, бо я про неї забув. Але я поставив отой будинок. Так, беремо. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Включимо до сусіда. Угу. Тут у будинку в мене час час закидається, але це нічого. Я сам потім вирішу проблему. На тому все. Всім па-па-па-па.